Піца омлет з сардельками, сиром і помідорами на основі зі спагетті. Складники: сардельки 1 штука, яйця 2 штуки, твердий сир 50 грам, помідор 1 штука, спагетті відварні 100 грам, зелена цибуля 1 гілочка, сіль до смаку. Яйця збиваємо виделкою, додаємо сіль за смаком. Сардельку і помідор нарізаємо кубиками, сир тремо на грубій терці. Цибулю дрібно нарізаємо. Все перемішуємо. <clears throat> На розігріту сковороду, змащену олією, викладаємо спагетті або локшину. Зверху виливаємо яєчну суміш і смажимо на середньому вогні до зарум'янювання приблизно 2-3 хвилини. Коли низ зарум'яниться, обережно перекладаємо омлет на тарілку або кришку і перевертаємо на другу сторону. Смажимо на слабкому вогні приблизно 5 хвилин. Потім робимо більший вогонь і знімаємо, як зарум'яниться. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!